Близько тижня тому вийшла стаття видання People, головним героєм якої став зірка серіалу "Друзі", наш улюблений Чендлер Бін, актор Меттью Перрі.
Men are here.
Меттью випускає мемуари, тобто книгу про своє життя. Вона називається "Друзі, коханці та велика жахлива річ". В назві на першому місці стоїть слово "друзі". Саме той серіал, який приніс йому стільки популярності. Звісно, ще були успішні фільми «9 ярдів», «10 ярдів» і про якусь авантюристку. Сподіваюсь, ви їх бачили. Мемуари починаються із сумного. Меттью розповідає про те, що у віці 49 років він мало не помер. Зараз йому 53. Це було серйозно настільки, що 4 людини, які потрапили в той день в лікарню зі схожим станом, померли, а Меттью вдалося вижити. Причиною цьому став алкоголізм та вживання опіоїдних речовин, тобто залежність, що і є отією великою жахливою річчю у назві книги. Почалось це ще під час зйомок "Друзів". Йому на той момент було 24 роки, ще такий юний, красивий, дуже модний за сьогоднішніми мірками, на дворі був 94-й рік. І здавалося, що у цих акторів буде все чудово. Їхнє життя буде щасливе, багате і безтурботне. Але вже тоді, на самому початку, як розповідає актор, його алкогольна залежність починала проявлятись. Спочатку він думав, що може впоратись з цим, та вже через 10 років опинився у великій кількості проблем. Я не знав, як зупинитися. Якби поліція прийшла до мене додому і сказала, якщо ти вип'єш сьогодні ввечері, ми посадимо тебе до в'язниці, я би почав пакувати речі. У 97-му році він потрапив до лікарні після аварії на водному мотоциклі, і йому приписали сильне знеболююче, яке викликає залежність. І вона у нього, на жаль, проявилась. Залежність була настільки великою, що він не пам'ятає зйомки "Друзів" між третім та шостим сезонами. Про це він розповів у 2016 році виданню USA Today. Іноді він приймав по 55 пігулок Вікодин на день. Його вага почала сильно коливатись, і, можливо, фанати "Друзів" пам'ятають сезони, в яких Меттью виглядав більш схудлим. Так, на жаль, це було саме через це. Чи помічали це актори серіалу "Друзів" та й взагалі вся знімальна група? Адже це відбувалось протягом 10 років. Звісно, Перрі намагався приховувати свій стан, але самі розумієте, таку залежність в якийсь момент просто стало неможливо тримати в секреті. Актори серіалу "Друзі" віднеслися з розумінням і були терплячими. Мет Леблан намагався поговорити з ним, але відповіді не було, і він зрозумів, що це його особиста боротьба. Сам Меттью Перрі у нещодавному інтерв'ю коментує це так. У природі пінгвіни, коли один хворий або дуже поранений, оточують його та підтримують. Вони ходять навколо нього, доки пінгвін не зможе ходити сам. Каст зробив це для мене. І тут я майже розплакалась, бо така підтримка дійсно зворушує. Взагалі серіал добрий, люди, які там знімались, добрі, дозиметр доброти в мене зараз просто зашкалює. Хоча нещодавно Девід Швімер був не дуже добрий до Кані Веста, але там це було заслужено. Якщо ви не в курсі, я розповідала ось у цьому випуску. Це було буквально на днях свіжий випуск поп-новин. Обов'язково подивіться, якщо вам цікаво.
Невже все життя Перрі проходило так? Ні, були роки тверезості. Так, наприклад, 9-й сезон "Друзів", ну це там, де Моніка постійно намагалась завагітніти у будь-яку вільну хвилинку. Цей рік був весь тверезим для Меттью. І вгадайте що? Саме цього року його номінували на найкращу чоловічу роль. Меттью молодець насправді, бо за весь цей час він дійсно боровся, проходив реабілітації разів так 15. Зараз він веде здоровий спосіб життя, але наслідки зі здоров'ям для актора виявились нищівними. Через надмірне вживання психоактивних речовин у нього стався розрив шлунково-кишкового тракту. Після цього актор боровся за своє життя, провівши 2 тижні в комі і 5 місяців у лікарні. Йому дали всього 2% шансів на життя, підключали до спеціального апарату. Тієї ночі 5 людей підключили до цього апарату, решта 4 померли, а я вижив, каже Меттью. Тож велике питання в тому, чому? Чому саме я? Має бути якась причина. Що ж тепер спонукає його залишатись тверезим? Йому достатньо подивитись на низ свого живота, на якому провели вже понад 14 операцій. А також це слова лікаря про те, що наступного разу, після прийому таких препаратів, він може готуватися до того, щоб носити колостомний мішок все життя. Це така штука, з якою він уже провів 10 місяців, яку прироблюють назовні до твого шлунково-кишкового тракту. І ось так доведеться провести решту життя. Попри те, що ситуація жахлива, Меттью говорить наступне. Найбільше мене дивує моя стійкість, те, що я можу одужати від усіх цих тортур і жахів. Я вдячний за те, що живий. Тому я сподіваюся, що люди зрозуміють це і знатимуть, що ця хвороба атакує всіх. Немає значення, успішний ти чи ні, хворобі все одно. Попри все це, історія сповнена надії, тому що я тут. Мене, наприклад, дуже здивувало те, що Меттью, попри свою боротьбу, зумів допомагати іншим. І у 2013 році відкрив витверезник у своєму колишньому маєтку у Малібу під назвою Перрі Хаус. За допомогу іншим він був навіть нагороджений кількома відзнаками, але пізніше у 15-му Перрі продав будинок і закрив цей центр. У мемуарах другим словом у назві після «друзі» було саме слово «коханці». Про кого ж він може розповісти у цій книзі і чому шукає забезпечену жінку? Першою може стати Джулія Робертс, хоча там це було ще у 95-му і тривало всього рік. Була дуже гарна пара. А далі йдуть більш серйозні стосунки. З 2006 по 2012 рік актор зустрічався з Лізі Каплан. Це теж акторка, ви її могли бачити десь, наприклад, у «Ілюзії обману». У червні 21-го року він скасував заручини з літературним менеджером Молі Гурвіц, з якою вони були разом десь 3 роки. В останні тижні більше уваги прикуто до його персони. Його помітили на вигляд здорового, з новою дівчиною, але, здається, то була просто його подруга. Мені це подобається. Приємно думати, що у актора зараз все добре. А що там з заможними жінками, про яких він говорив? Перрі зазначив, ключовим компонентом для мене є те, щоб це був хтось, хто має власне багатство. Я кілька разів опікався жінками, які хотіли моїх грошей, не дуже дбаючи про мене. Це трапляється частіше, ніж ви думаєте. Він додав, я більше не боюся кохання, тому наступній дівчині, з якою я піду на побачення, краще бути обачною. Це він так жартома застерігає дівчат від своїх серйозних намірів. Дякую за увагу. Якщо вам подобається подібний контент, підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні випуски.